З миром Божим серед жахіть війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі, питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. Людське тіло це лише костюмчик, тілесна храміна, але в цій храміні є дух і душа, яких не можна вбити. Біблія каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує, душа це почуття, емоції та пам'ять. Бог дунув дихання життя в Адама, і він ожив, а до цього це була просто глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходять із тіла і стають вільними. Але питання лише в тому, куди підуть ваші дух і душа, до раю чи до пекла. Якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про спасення душі та таємники життя після смерті, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви, Слово Боже, та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай береже вас Бог.